Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати замовлення з сайту Ева. Значить, на Єві, як завжди, були скидки, акції і вигідні товари з покупками. Тому я хочу вам це показати зараз. Значить, перше, це ось таке ось мило Dove, значить, з інжиром і апельсином. Воно дуже таке пахуче, запашне, тому запах навіть в закритому вигляді <clears throat> чутно. І за придбання цього мила, чому я його взяла, за придбання була така акція. Якщо ви придбаєте продукти фірми Dove, то вам дають в подарунок ось такий ось браслетик. Зараз я вам його відкрию і покажу. Давно не було таких акцій на Єві, але це повернулося. Значить, ось так він закритий, так виглядає упаковка. Зараз покажу вам. Ось такий звичайний браслетик під срібло. Тут логотип фірми Dove. Ось так ось він зачиняється тут. Така застібка. Зараз ось так. І так виглядає. Ось так. Такий симпатичний браслетик, тому мило коштувало тридцять гривень, тому за таку ціну отримати в подарунок браслетик дуже класно. Ось так. Це перше. Наступна акція, значить, за придбання вологих серветок для інтимної гігієни давали таку ж саму подаруночок. Там було два види на вибір. Це з молочною кислотою, з екстрактом бамбука та календули. Клас, буду використовувати на роботі, тому знагодиться. Тим паче така класна акція. Наступне, ще жодного разу не пробувала бренд Сани український. Значить, це пінка для вмивання з молочною кислотою пі ейч ей. Значить, тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такий ось склад. Такий ось дозатор. І все лаконічно, без всяких додаткових надписів. І за придбання цього продукту давали в подаруночок ось таку ось маску з цинком. Ось бачите, тут скільки всього, значить, зараз прочитаємо. Очищуюча та відбілююча маска з оксидом цинку, вітаміни П П, Б один, Е, А і Б сім. І такий ось склад. Ну, буду пробувати, ще жодного разу не пробувала. Відгуки хороші, тому буде цікаво познайомитися.
Також за придбання подарункового набору давали в подаруночок ось такий міні-набір Містер Скрабер. Містер Скрабер я також жодного разу не пробувала, тому цікаво буде отримати такий подаруночок. Значить, в набір входить кавовий скраб для тіла, сексі чоколад п'ятдесят грамів та тонік для обличчя з гіалуроновою кислотою тридцять мілілітрів. Зараз я вам покажу коробочку, як воно це все виглядає, такі міні-продукти, але щоб ознайомитися з брендом, я думаю, цього буде достатньо. Приберемо коробочку. Ось такий ось міні-скраб з кавою і шоколадом п'ятдесят грамів і такий ось тонік. Зараз покажу вам нуль цілих сім десятих відсотка гіалуронової кислоти. Більше немає ніяких надписів. Ось так ось він виглядає. І скраб покажу вам ближче. Тут нічого також нема. Буду пробувати, тому що продукція Містер Скрабер доволі таки не бюджетна, а такі ось маленькі, так сказати, пробнички буде цікаво використати. Також завжди хотіла спробувати ось такий ось набір для брів від ел сі еф, п'ять продуктів. Ось так ось вони виглядають. Туш для брів, гель, помадка і олівець. Достатньо була вигідна ціна, і такий ще й пензлик є. Зараз відкрию, вам покажу, як він виглядає. Запаковано було дуже гарно, я вам не показала відтінок, це тон один для світлих брів. Ось так, от така коробочка. Значить, це у нас дістається. І ось так виглядає. Зараз дістанемо, щось важко так. Ага, це перший олівець для брів. Так, зараз фокусується, десь воно загубився фокус. Так, складемо поки, щоб не заважало. Угу. Олівець для брів. Зараз подивимось, який. Ага, це під виду такого копитця, як називають його в народі. Зараз подивимось, скільки його тут. Ну, не багато і не мало, але для ознайомлення, я думаю, буде достатньо. Не може камера сконцентруватися. Зараз подивимося відтіночок.
Так, доволі таки світлий, класний, я думаю, підійде. І такий твердий, я люблю тверді олівці для брів. Так, і щіточка. Ось така от щіточка, така м'якесенька. Думаю, мені сподобається. Так, наступний це у нас пензлик. Пензлик ось такий ось скошений. Такий класний. І помадка з двома кольорами. Ого. Два кольори, такий світліший і темніший, мабуть. Ага, все запаяне, поки відкривати не буду, тому що в мене в використанні є одна помадка. Хай буде в запас. Це темніший і світліший колір, я думаю, ви побачите. Так, покладемо і ось такий ось гель для брів прозорий. Такий звичайний гель. І також останнє це туш для брів ось такого ось коричневого кольору. Туш можна буде відкрити зараз, подивитися. Я думаю, вона також буде світлою. А ні, туш уже потемніше. Але я думаю, як розтушувати, то якраз підійде. Ось такі ось продукти від ел сі еф. Класний набір, мені сподобався, багато всього можна надовго його хватити. І за чого було зроблене замовлення, значить, хотілося мені спробувати ось такий ось сюрприз beauty box. Зараз я все приберу з кадру і вже подивимося його докладніше. Ось така ось святкова подарункова упаковка, значить, такого е, бірюзового кольору, намальована кішечка Kitty Surprise Box. І зараз відкриємо і подивимося, що нам в нього поклали. Ось так ось відчиняється все по-святковому. Так от, магнітна коробка. І гляньте, яка краса. Все так гарно святково запаковано. Значить, це така ось наклеїчка It's a new day.
Святкова мішура. І зараз ми свої ручки сюди покладемо, щоб подивитися, що тут поклали. Значить, спамус для тіла, лимонний курд. У мене такий був скраб для тіла, дуже класний, з гарним ароматом. Така увесистая баночка, двісті п'ятдесят мілілітрів. Що тут все запаковано. Так, чути навіть скрізь кришечку такий легкий лимонний запах. Зараз відкривати не буду, буде на потім використання. Така ось так, наступне, що тут у нас? Зараз подивимося. Ага, це така ось пов'язка на голову рожевого кольору з вушками. У мене є такий бантик, oh my god, всім відомий, а це буде в запас, щоб той можна було попрати, а цей використовувати. Такі ось миленькі вушка, таке супер soft touch покриття. Класно. Так, ще щось тут у нас цікаве. Ага, це такий ось гаджет, як його можна назвати, для миття пензликів. Значить, аксесуар для чищення пензлів з силіконом. От так от. Від фірми Sovart. Це вони представлені, цей бренд в Єві. Зараз відкрию. Ось така ось класна щіточка такого яскравого рожевого кольору на присосках. Можна буде до раковини причепити і мити свої пензлики. Клас, цікаво буде використати. Так, ще зараз іще тут щось подивимося. Ага. О, це ось така ось відлущуюча маска шкарпетка з саліциловою кислотою. Одна пара. Тобто ви його надіваєте і через тиждень-півтора у вас починає шкіра злазити, як у змії. Потім оновлюється вона і стає дуже-дуже м'якенькою. Я один раз такими користувалася шкарпетками, мені дуже сподобалося. Ось на третій-четвертий день після використання маски змертвіла шкіра почне відлущуватися. Але у мене пізніше було цей ефект виявлено, але, мабуть, у кожної фірми по-різному. Just Kawaii. Класно. Наступне, що у нас тут буде, виглядає. О, який миленький. Це також від Just Kawaii Funny Cat бальзам для губ сім грамів. Стильний бальзам для губ з ягідно-ванільним ароматом. Ось такий ось склад. Класний. Такий милий-милий.
З ароматом ягід та ванілі у вигляді котика. І що, все? А ні, тут ще щось є. Ой. Також отакі дві наліпки, кубик Рубика. Мур-мур, дозволь собі бути лагідною кішечкою. Так, що тут у нас ще цікавого? Ага. Такий ось пензлик у вигляді котячої лапки. Класний, гляньте, який. Це для рум'ян можна використовувати або для тонального засобу. Такий м'якенький-м'якенький. Так виглядає мило. Ось такий ось. Що наступне? Ага. Це вже від Glambee Cat's Dream Eye Marker. Маркер для очей. Зараз подивимося, як він виглядає. Ось така ось інформація. Підводка маркер. Мрія кицюнь стійка. Від Glambee у мене ще підводок не було. Якраз спробую. Один грам. Ось таке також soft-touch покриття у вигляді котячої лапки. Ось такий ось пензлик. Зараз щось тут можна і товсту лінію намалювати, можна і тоненьку. <clears throat> Такий пензлик у вигляді маркера. Класно, буду пробувати. Так, що тут все? Ні, ще щось там у нас. О, це щось таке цікаве. Прилипла вся мішура до нього. Ага, це туш для вій від Патрісії Лідо. Мультирозмір. вісім з половиною грамів. Вау! Гляньте, як виглядає, цікаво. Ну, поки також відкривати не буду, бо в мене туш є в використанні. Мультирозмір. Цікава, така красива. Так, все ми майже дістали. А, ні, ще у нас є, дивіться. О, це такий хайлайтер. Срібло та м'ята. Ось такий ось.
вісім грамів від ел сі еф. Я такий давно дивилася в магазині Ева, придивлялася, але ще не довелося його придбати. Це буде гарна нагода його спробувати. Зараз відкрию, подивимось. Така ось упаковка антистрес, можна її так ось калапуцати і зірочки всередині. І ось такий ось хайлайтер. Є дзеркальце. Зараз прикриємо і зробимо сводчик. Ось такий ось кольору такого з рожевим якимсь відтіночком. Але сяє гарно, я думаю, буде передаватися на обличчя класно. Так. І останнє це у нас був такий продукт-сюрприз. Там було заявлено, що останній продукт це буде продукт-сюрприз. Зараз подивимося, що це нам прислали. І ось такий ось знайшла спонж Beauty Blender в такому вигляді, як макарон. Хм, класний, в мене такого ще не було. Всі в вигляді краплі. Також від фірми Sovart. Зараз відкрию. Ось подивіться, такий милий макарончик. Такий, я думаю, збільшиться він в об'ємі, пористий. Ну, буде класно використовувати, тому вони частенько рвуться, якщо ви часто фарбуєтесь, тому буде гарно. Ось таке моє було замовлення з сайту Ева, такий класний б'юті-бокс. Дуже-дуже сподобався, багато наповнення в ньому. І дуже дякую, що завітали на мій канал. До нових зустрічей!